дев'ятого грудня в Трапезному храмі Києво-Печерської лаври зібралися архієреї та священнослужителі нашої церкви на святкове богослужіння. Божественну літургію було присвячено двадцять шостій річниці архієрейської хіротонії предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія. Очолював службу Божу сам архіпастир. Охочих розділити зі своїм предстоятелем свято було дуже багато, тим паче, що того дня відбулася ще одна визначна подія для нашої церкви. Вона поповнилася новим архієреєм. Ним став обраний рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви, що відбувся в жовтні цього року, намісник чоловічого монастиря Різдва Богородиці в урочищі Церковщина архімандрит Тихон Софійчук. Після висвячення у вівтарі вікарій Київської митрополії єпископ Гостомельський Тихон уже вийшов до вірян в архієрейському облаченні. А потому отримав з рук предстоятеля церкви символ влади – єпископський жезл із напуттям бути гідним пастирем та вести вірян шляхом спасіння. А по завершенні літургії владика Тихон вперше подав богомольцям єпископське благословення.